Міні-електростанція із електронних цигарок.
Ця електрозарядна станція виконує функції павербанка, можна заряджати телефони, все включається, все працює.
Знайомтесь, це Марко. Хлопцю 14, і він власноруч виготовив пристрій, який зможе допомагати нашим ЗСУ. Зокрема, заряджати усі необхідні прилади. Унікальність цієї міні-електростанції – матеріали. Марко склав її із акумуляторів електронних цигарок.
Спочатку я їх купляв, там з Києва, з Одеси. Купував. Самий перший мій винахід – це я зробив павербанк з тих одноразових сигарет. І мені сподобалась ціна, якість. Воно виходить значно дешевше, як на розповсюджених акумуляторах, але функціонал в нього той ж самий.
При цьому брати винахід можна із собою, адже вага приладу 3,5 кілограми. Та незважаючи на це, пристрій може безперебійно постачати світло у квартиру упродовж 3 годин.
Цим приладом можна телевізор можна включити, ноутбук, любе. Була мета зробити освітлення в хаті, щоб не купляти додаткових лампочок всяких для павербанків, а включити ті лампочки, що є. Starlink зможе працювати від нього більше як 4 години. Від нього можна заряджати камери, там, дрони, все він від нього живиться.
Марко школяр, тому аби виготовити міні-електростанцію, вставав о 5 ранку перед заняттями у школі. Розповідає, над нею трудився понад 2 тижні. Ось одні із перших кадрів випробування приладу вдома.
Ось 11,8 вольт, допустима нагрузка. Значить, світло світиться, комп'ютерний упс включається, виключається. Мами так само. Вся хата може світитись, бо всі інші будинки чорні, отам дехто фонариками світить, видно тільки отам.
Марко уже декілька років цікавиться радіотехнікою, розповідає мама юного винахідника Галина. Тому каже, коли дізналась, що хлопець хоче власноруч створити так звану екофлоу, старалась усіляко його підтримати.
Найбільше здивування було, коли він сказав, що він це буде робити з одноразових електронних сигарет, і коли він показав маленькі такі батарейки і сказав, що я з цього зроблю акумулятор, то, напевне, 30 разів точно перепитала, чи це буде працювати. Коли він спаяв штук 50-90 разом, чи скільки там було, і продемонстрував, коли ми спробували телефон заряджати, що це дійсно працює, це було перше переконання, що насправді можна працювати. Ну, ми намагалися тестувати не зразу, вимикаючи всю квартиру, а поступово якісь дрібні електроприлади.
Наразі Марко хоче удосконалити свій винахід та додати у нього швидкісну зарядку. Окрім цього, створити ще один такий ж мультизарядний апарат. Після цього два пристрої передасть українським військовим. Проте хлопець потребує матеріалів. Тому, якщо хочете долучитися до доброї справи, звертайтесь за номером телефону.